Добрий день! Я розкажу вам казку про розумного горобчика. Жив горобчик, спав, коли ніч наставала, їв те, що на очі попадалося, було йому добре влітку, та наставала зима, повіяли холодні вітри, та горобчик зрозумів, що до весни може й не дожити. От і вирішив горобчик розуму навчитися. Полетів він до курки і каже: навчіть мене розуму. Не можу, сама дітей багато маю, і кожного розуму треба вчити. Полетів він до зозулі і каже: навчіть мене розуму. От що я тобі скажу, відповідає йому зозуля, немає в мене клопоту, та й чужого не хочу мати. Полетів він до лелеки, та що якраз на болоті жаб шукала. Навчіть мене розуму, сказав горобчик. Тікай, поки живий, знаю я вас, не роб, відповіла е, віве лелека. Е, е, злякався горобчик та полетів. І, поба- і побачив на дорозі сороку злодійку і каже: навчіть мене розуму. А я й сама його не маю, їй його не маю. А краще лети до сови, вона тебе навчить, тільки вдень їй не буди, бо вона спить. Полетів він до сови і каже: пані сово, пані сово. Виглянула з дупла сова. Чого вам? Ви така мудра, навчіть мене розуму. Не для того я мудра, щоб дурнів розуму навчити. Поки сам не навчишся, ніхто його тобі в голову не вкладе. Ось і вся наука, а іншого життя навчить. І почав горобчик приглядатися, як інші гнізда будують та запаси на зиму роблять, і почав сам так робити. І зустрів весну у власному гнізді, та й не сам, а з горобчихою та трьома маленькими дітками. І всі питали його, звідки в нього так багато розуму, а він відповідав, що життя навчило. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.
Вітаємо великих та маленьких глядачів телеканалу «Галичина». І ми з Яночкою знову тут для вас будемо творити щось прекрасне. А ви приєднуйтеся до нас у казковій майстерні завжди найцікавіші казочки та майстерки. І сьогодні така цікава майстерка буде зв'язана із нашою казочкою, так? Там була хто, Яночка?
Курочка.
Курочка. І ця курочка стала героїнею нашої чудової аплікації. Ми будемо створювати ось таку писаночку, де буде курочка та квіточки, бантик. І така чудова аплікація може стати прекрасною декорацією. Для чого, Яночка?
Для прикрашення де- дверей, вікна.
Кімнати, правильно? І ще така чудова аплікація допомагає вам розвивати ваші творчі здібності. Тож, любі глядачі, беріть мерщій дорослих та маленьких та творіть разом із нами. А ми з Яночкою будемо вам послідовно все показувати. Яночка, для початку нам потрібно прикріпити нашу курочку, головну героїню нашої аплікації. Тому ми намащуємо клею і прикріплюємо курочку. Приступаємо до роботи, а тим часом наша Яночка розкаже нам щось цікавеньке про себе. Яночка, як проходить твоє дозвілля? Як ти проводиш свій вільний час? Які в тебе є захоплення? Розкажи нашим глядачам.
Я захоплююся малюванням та співами.
Чудово! І ти, напевно, дивилась наші передачі казкової майстерні, правда?
Так.
І яка найбільше тобі сподобалася з усіх? Яка тобі запам'яталася?
Всі, всі дуже цікаві.
Чудово! А можливо, якась майстерка була цікава для тебе, що ти хотіла повчитися і зробити це для себе?
Була майстерка з рухомою аплікацією.
Так, це було щось новеньке, та ми експериментуємо і завжди пробуємо щось новеньке і цікавеньке. І така аплікація дуже швидко робиться, тому що всі деталі наші великі, і тому воно швиденько все скріплюється, правильно? Прошу, Яночка, курочка і бантик готовий. Тепер ми прикріплюємо наше крильце, так? Чудово! І для того, щоб аплікація наша була цікавенькою, ми прикрасимо її квіточками. Ось такими гарними квіточками. Квіточки можуть бути різним, різного кольору. Так, Яночка, які в тебе є квіточки?
Фіолетові, червоні, розові.
А які ти для себе обереш для своєї аплікації?
Різні.
Тому давай ми по одній квіточці різного кольору візьмемо і прикріпимо на нашу аплікацію. Ось так. І залишилось яка ще?
Рожева.
Яночка, ти молодець, чудово справляєшся з роботою. Залишилося нам прикріпити ось таку травичку. Залишилось намалювати тільки очко, і наша чудова аплікація готова. Готова приносити яскравий святковий настрій глядачам та Яночці у їхній кімнаті власній, так? Чудово, Яночка, покажи нашим глядачам, що в тебе вийшло. Ось така прекрасна, мила і, мені здається, дуже, дуже ніжна святкова аплікація у нас вийшла. Яночка молодець, казочку ви слухали. Тому ми впевнені, що ще не раз зустрінемося з Яночкою у казковій майстерні. А ви, глядачі, слідкуйте за нашими випусками та обов'язково творіть разом з нами. До нових зустрічей! Па-па!